Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про турнір та фарм поінтів від KILOEX. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко, то KILOEX – це DEX-платформа, тобто децентралізована платформа, на якій можна торгувати і не потрібно верифікації, не потрібно реєструватися ні на яку біржу, а просто взяли, підключили свій гаманець, припустимо, MetaMask та торгуємо. 13 березня Aveo, це також ф'ючерсний DEX, вийшов на ринок, залістив свій токен на біржах і відповідно роздав airdrop тим людям, які робили торговий об'єм. І мені особисто при затратах 50-60 доларів на комісію вийшло заробити 500-700 доларів. Тим самим я успішно свої токени відправив в перший день в склянку та забрав профіт. І зараз є по суті краща, вища на голову DEX біржа, це KILOEX, де ми прямим текстом фармимо поінти, робимо торговий об'єм, за торговий об'єм нам нараховують поінти, і ці поінти будуть конвертуватися в токен проекту. Airdrop від KILOEX буде точно. Наводимо на More, тут даємо Documentations, далі тут є вкладочка Токеноміка, наводимо сюди, опускаємося нижче і бачимо, що є зразу в токеноміці airdrop зазначено. На airdrop виділено 10% монет, а це 100 мільйонів токенів KILOEX. Тому, на мою думку, це очевидний гем, очевидний проект, який так точно роздасть airdrop. Депозитив цього разу токени USDT, перекидував точніше в OP BNB саме через ZkBridge. Він максимально легкий. Тобто підключаємо сюди гаманець, посилання на цей брідж я залишу під цим роликом або в пості в телеграм-каналі. Тут є токен, ми вибираємо USDT, далі тут є OBNB, ми спочатку наші USDT закидаємо в наш гаманець MetaMask, далі тут ми лишаємо OBNB, тобто наші USDT ми будемо закидувати іменно в OBNB. Робити торговий об'єм ми також будемо в OBNB. І якщо потрібно, то ми просто міняємо стрілочками та з OBNB ми потім знову виводимо в BNB. Тобто нам потрібно завести, якщо ви робите це перший раз, трошки газу в BNB Chain, тому спочатку ми депозитимо BNB, тут ми також залишаємо BNB, мінімум 3-4 долара, максимум 5-6, більше не потрібно в OBNB, вам з головою стане. Після того, як ви задепозитили 3, 4, 5 доларів на газ, на комісію, ми вибираємо USDT, тут ми вибираємо BNB Chain, міняємо мережу, далі тут є Ethereum, ми вибираємо OBNB, нажимаємо максимум, у мене на гаманці MetaMask є 39 доларів, я їх буду депозитити. Спочатку нажимаємо Approve, в нашому гаманці MetaMask ми даємо підтвердження.
І далі нажимаємо трансфер. В нашому гаманці MetaMask підтверджуємо транзакцію. Все бачимо, що я успішно своїх 39 доларів з мережі Binance Smart Chain відправив в OP BNB. Тим самим мої USDT можуть надходити 10, 15, 20 хвилин. Але нічого страшного, просто очікуємо. Детальніше розкажу зараз про турнір і які можливості в нас є. Тим самим ми не лише просто приймаємо участь в турнірі, а тим самим ми ще додатково самі собі фармимо поінти. І ці поінти надзвичайно важливі. І якщо ми зможемо взяти топ-20, ми ще додатково отримуємо круті УАТи, і за ті УАТи ми отримуємо також дроп, тому що ОАТка дає поінти, і ці поінти будуть конвертуватися в дроп. Приєднатися до нашої команди ви зможете за посиланням під цим відеороликом, або просто опуститися донизу, пошукати нашу команду, нажати на неї і приєднатися. Тим самим ми приєднуємося до нашої команди. Як ми можемо замітити зараз, призовий пул всього лише 27 тисяч доларів. І ці 27 тисяч доларів діляться на топ-20. Тобто топ-21, 25, 30 вони вже не беруть, не розділяють призовий пул. Бачимо, що топ-20 розділяє всього лише 54 долара на команду. Чому так мало? Тому що призовий пул ще маленький. Але чим більший об'єм ми будемо робити абсолютно всі люди, які приймають участь в турнірі, тим буде рости призовий пул аж до 450 тисяч доларів. Тому є шанси не лише розділити, попасти в топ-20, розділити USDT, а є шанс попасти в топ-10, розділити ще більше USDT і відповідно забрати ОАТку. Ця ОАТка, будуть за цю ОАТку давати поінти. І ці поінти, звісно, що будуть конвертуватися в токени Кіло. Тим самим зараз призовий пул надзвичайно малий, але він буде рости. Чим більше ми робимо об'єми абсолютно всі, тим більший буде пул. Тим самим, я думаю, що зараз, на сьогоднішній день, 20 місце забирає 54 долара, а під кінець турніру, коли буде пул плюс-мінус в 360 тисяч доларів, в 450 тисяч доларів, я ще не рахував, але просто прикидую, це буде мінімум 800, а то й 1000 доларів. Але слід зауважити, якщо ви зараз робите торговий об'єм без команди, просто самі, то ви так і так фармите поінти. Але якщо ви приєднуєтеся в команду, ви також фармите поінти. Але додатково, якщо ми візьмемо, заберемо мінімум 20 місце, якщо попадемо в топ-10, то ми ще додатково просто розділимо USDT та відповідно заберемо ОАТки. Бачимо, що на команду дається всього лише 20 ОАТ. Тобто в нас, припустимо, є команда, і в команді хай буде зараз є 10 людей. А до кінця турніру буде там 50 людей. І топ-20 крутих трейдерів, які зроблять найбільший об'єм, заберуть ці ОАТки. Переходимо до вкладки Trade, та я поділюся, як особисто я торгую.
Зразу говорю, що я не вибираю максимально волатильні монети по типу Догі, який може впасти на 5-6% буквально за пару секунд, або вирости. Та, звісно, і біткоін так може зробити, але порівняно з Догі біткоін більш такий фундаментальніший і він по 5-10% руху за пару секунд не дає. Вибираємо зверху плече, лонг, шорт, кому що подобається, зразу нажимаємо сюди галочку, виставляємо Take Profit та Stop Loss. Для чого це потрібно? Відповідно, якщо ви зайшли в лонг, а ціна максимально скоро пішла вниз, то вашу всю суму може ліквіданути. Тобто, тим самим тут ми страхуємося. Припустимо, вибираємо 10%. Якщо ціна буде 3787, то автоматично наша угода закриється плюс 6 доларів. А тепер, припустимо, ставимо мінус 10 доларів. Якщо ми будемо в мінусі 6 доларів 72 цента, то моя угода автоматично закриється в мінус на 6 доларів 72 цента. І більше в мінус я не піду. Відкриваю угоду в лонг. В MetaMask я підтверджую свою транзакцію, але зразу наголошую, дивимося, щоб ми іменно були в мережі OBNB. Тобто, як це перевірити? Зараз моя транзакція пройде, все бачимо, що моя угода відкрилася. Нажимаємо сюди і дивимося, щоб ми були, от підсвічувалася ця штучка, що ми були іменно в цій правильній мережі. Далі тут є Order History, ми бачимо мій торговий об'єм. Я відкрив угоду і зробив вже торговий об'єм в 5000 доларів. І коли моя угода закриється, я зроблю торговий об'єм ще в 5000 доларів. Бачимо, скільки я витратив на комісію, це 5 доларів. І бачимо, тут є PNL, коли моя угода закриється або в профіт, або в мінус. Я зараз стараюся торгувати по стоп-лосу та тейк-профіту. Як ми можемо замітити, мої угоди там більше 4-5, всі закривалися в плюс, але бувають, що будуть закриватися в мінус, але це нічого страшного. Головне, не забувайте обов'язково ставити take profit та стоп-лосс, щоб вашу всю суму не ліквідануло. Тим самим спокійно робимо торговий об'єм та відповідно піднімаємося в рейтинг, командний рейтинг по турнірі. Бачимо, що є Time Competition і є Individual Competition. Тобто ми не лише можемо забрати винагороди з Time Competition, а якщо ми особисто самі гарно торгуємо, увійдемо в топ-20, ми ще додатково розділимо USDT і ми ще заберемо ОАТку. І за ту ОАТку так точно дадуть поінти. І ці поінти конвертуються в токен Kilo. Ризики, ризики та ще раз ризики. Вони присутні, адже ми торгуємо на ф'ючерсах. І якщо ти новачок, і ти банально навіть не знаєш, як відкрити угоду або навіть закрити угоду, сюди краще не лізь. І зразу наголошую, що у вкладці Referrals, можливо, ви новий користувач або не новий користувач, тут буде прив'язати реферальний код. Обов'язково прив'язуємо мій реферальний код саме МФ.
Тим самим ви отримуєте знижку на торгівлю в 13%. Тим самим ви вже, припустимо, не витратите на комісію 100 доларів, а витратите на комісію 87 доларів. Тим самим збережете 13 доларів та зробите ще додатково більший об'єм. На свою ферму використовую проксі від Proxy Seller. Надійні, швидкі, та якщо є проблема, вони міняють безплатно. Все легко рішається через підтримку. Промокод на знижку в 15% під відео. До вересня KILOEX повинен залістити свій токен на біржі та нам роздати його airdropом. І тим самим час фармити ще поінти так точно є. І найголовніше, що хочеться підкреслити, що найцінніші поінти даються не за рефералів, а саме за те, що ви зробите торговий об'єм. Тобто ви можете наторгувати там 100 тисяч поінтів, 50 тисяч поінтів, 20 тисяч поінтів. І ваші реферали вам також можуть наторгувати 10, 20, 30, 40, 50 тисяч поінтів. Але відповідно, що конвертація реферальних поінтів буде менша, а конвертація ваших поінтів, які ви особисто самі нафармите, буде набагато цінніша та набагато більша. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!